Мир вам, брати і сестри, дяка Богові, що зберіг життя наше цієї ночі. Да, ми знаємо, для нашої країни не сильно була хороша ніч, але нас Господь благословив, дав і трохи відпочити, тому слава Богу. Ми з вами сьогодні в церкві. Да, ми знаємо, це, це наше перше служіння, як би скажімо так, половина нашого служіння. Да? Ми тут приходимо, навчаємося в неділю, і потім тиждень ми служимо, да, Богові, служимо людям, які нас окружають. Тому це важливо, щоб ми були на служінні, важливо, щоб ми навчалися і слухали, що до нас каже Бог. Щоб ми, знаєте, відверто кажучи, мені неділі одної не вистачає прийти на служіння, бо я забуваюся. Мені треба мінімум три рази прийти в тиждень, щоб щось, щось заповнити і слідувати тому, що хоче від мене Бог. Тому я вас, брати і сестри, заохочую, щоб ми були християнами, ми навчалися і служили, бо ми коли сьогодні в церкві, ми в понеділок, коли прийдемо на роботу чи в різні місця, люди знають нас як християни, вони на нас дивляться, як ми живемо, вони замічають щось у нас хороше чи не хороше. А з другої сторони, якщо ми прийшли в понеділок і не пам'ятаємо проповіді, що там говорили, тоді, ну, до нас питання. Тому ми маємо слідкувати за Словом Божим, ми повинні слідкувати з вами, що нам з кафедри кажуть брати і що вони нас навчають. Да? Це каже Писання, це каже Слово Боже. Щоб ми слідили і дивилися, і слідували цьому. Знаєте, як не було, одна дівчина навчалася і здавала на права. Вона знак приїхали. Вона мовчить і дивиться на нього. Каже, алюмінієвий. Знаєте, вона в чомусь права, бо він дійсно алюмінієвий, але не, не в правилах дорожнього руху, бо там якийсь знак може бути стоп або червоне світло. Знаєте, і так ми з вами, щоб ми в понеділок, вівторок, знаєте, раз, а що було на служінні? Чи взагалі згадали ми, що, що було на служінні, що нас, що нас навчали і як нам слідувати? Тому це дуже важливо бути. Я замітив, молодь зараз вже не слідить, а люди більш такі похилого віку, вони слідкують, щось записують собі. Я зразу думав, що вони там пишуть, що, але вони приходять додому і вони читають, і вони дійсно, вони на наступну неділю вони приходять сповнені і знов наповняють себе на іншу неділю. Тому давайте ми з вами будемо наповнятися, брати і сестри. Я б хотів би сьогодні з вами поговорити, продовжити роздумувати Галатам, шостий розділ, із сьомого по десятий вірш. Давайте ми з вами прочитаємо Галатам, шостий розділ, з сьомого по десятий вірш.
Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лиш людина, бо що лиш людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для сво-, для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Дуже чудово. Найперше, да, ми розуміємо братам і сестрам, потім всім остальним. <clears throat> Я зробив таких три, скажімо так, три тезиси вибрав. І хотів би з вами на цих чотири вірші пороздумувати. Перший в сьомому вірші «Не обманюйтесь». Про що тут говориться перший вірш? Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лиш людина посіє, то й пожне. Да, що тут хочеться сказати? Тут все дуже просто. Посіємо – це наше, як ми живемо, як ми слідуємо, і що ми хочемо, щоб нас чекало, коли будемо жати, чи коли буде Христос жати. Це важливо, що пожнемо, да, це Христос, наше вічне життя. Я впевнений, що ми всі слідуємо цьому і ми хочемо бути з Христом. Бо тут в Писанні пише, як там добре, там набагато краще, ніж тут. Але щоб те заслужити, нам що треба робити? Нам треба читати Слово Боже і вдосконалюватись. Тому ми маємо з вами знати, що життя наше, да, це, це посіємо, да, як ми з вами проживемо. І ми сіємо щоденно, рано встаємо, ввечері лягаємо. І з людьми, з якими ми зустрічаємо, це наша сівба, брати і сестри. Це важливо. Інколи ми забуваємося, але ми ходимо для цього сюди, щоб читати і напоминати собі, і слідувати цьому. Да, друге таке, я хотів би в дев'ятому вірші, не втрачайте запалу. Другий вірш, в дев'ятому вірші не втрачаємо запалу. Що значить не втрачаємо запалу? Е, всі пам'ятають, як прийшли до Христа. Ну, хтось, можливо, забувся, хтось дуже чудово пам'ятає. А є в нас така навіть сьогодні в церкві категорія людей, які це проходять зараз. Це такий, знаєте, запал, так. Щиро хочеться служити Богові, хочеться читати, вдосконалюватись, в церкві щось робити, братам допомагати в праці і всьому цьому. Да, і тут в дев'ятому вірші говориться, Пожнемо, якщо не ослабнемо. Да? Тому от наша задача, як ми прийшли, як Бог покликав нас своє серце, в нас який радісно, і як ми до всього відносились прискіпливо, да? Те не можна, те, те вже можна вроді, пройшло часом. А там, та не піду сьогодні на служіння, та там брат треба робити, та не буду я працювати сьогодні. На початку такого немає. Тобі що пропонують, ти все робиш, ти за все хватаєшся, ти це все хочеш. І Христос бачить наші серця, і нам треба, брати і сестри, не втратити цей запал, рухати, слідувати за Ним. І щоб мати життя це вічне, да, ми маємо це робити. Тому я не хотів би цей запал втратити, і я б не хотів би, щоб хтось з нас це втратив, щоб ми завжди пам'ятали цей запал. І третє, робімо добро усім, в десятому вірші. Робімо добро усім. Дуже чудово, але що тут, що в цьому вірші говориться? Робімо добро усім, очікуючи на свою нагороду, віруючі мають робити добро. Да? Віруючі мають служити в церкві, мають брати служіння, ми маємо роб... служити один одному, але ми, звісно, не маємо забувати, що поза церквою є люди, їм ми теж маємо служити і маємо робити добро. Так ми християни, ми зразу говорили з вами, да, що коли приходимо в церкву, ми тут наповняємося і потім тиждень служимо. Це теж, да. Ну, тут, тут цей вірш говорить е, про церкву, да, і про служіння в церкві, але ми не маємо забуватися в цьому і маємо служити, досконалюватись. Ми можемо з вами прочитати в Матвія, Матвія шостий розділ, тридцять третій вірш. Давайте ми з вами прочитаємо, що, що Христос говорить тут. Шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукай перше за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Да? Де ми це можемо шукати з вами? Ми це тільки в церкві можемо знайти. Ми ще можемо знайти тут. Якщо ми будемо читати вдома, просинати, просинатися або лягати. Або під час робочого дня, може, в когось є така можливість. Ми це можемо з вами робити. Да, о, Ісус нас до цього закликає, Він хоче, щоб ми мали вічне життя, Він нас призиває, ми знаємо, Він для цього прийшов, щоб ми з вами мали любов в ньому всьому, і радість, і вічне життя.
Там, на небесах, де Господь зараз. Це дуже добре. Тому ми з вами прочитали чотири вірша і зробили три таких висновки. Да? Я хотів би ще раз нагадати. Перше, не обманюйтесь, да? Щоб ми не обманювали себе, не обманювали Бога, бо Бог знає наше серце ще до того, як ми маємо подумати. І прожити його, і служити людям, які поза церквою, в нашому житті, в робочій неділі, щоб ми це з вами робили, і завжди ми пам'ятали, що ми християни, і ми християни перше тим, що ми повинні відрізнятися. Да? Ми перше свідчення наше, що ми повинні від, відрізнятися від людей. А люди бачать, не всі хочуть це признати, але вони, вони бачать. Видно по нас, що ми християни. Ну, мені особисто не раз казали, що по тобі видно. Тому це, слава Богу, я хочу, щоб з нас, нам усім хтось бачив і казали. Я думаю, всім вам казали. Друге, не втрачаємо запалу. Да, ми не, щоб ми не втрачали запал, ми не втрачали цю любов з вами, ми, ми не втрачали служіння, і ми розуміли, що це наша основа, де ми з вами будуємо фундамент і де ми з вами зростаємо. Це основне. І третє, робити добро усім. Да, звісно, братам і сестрам у церкві, пастирам робити, да, слухати, як що наставляють, що нас до чого заохочують, вони бачать наші таланти, ми їх точно не бачимо, а вони їх бачать. Знаєте що? У них є цей дар. Це дійсно так. Бо ми знаємо, Господь їх ставить на це служіння. Тому ми маємо робити добро, але, звісно, пам'ятати, що поза церквою ми теж маємо робити добро. Не тільки прийти на служіння і бути хороші, а прийшов тоді щось. Уже й забувся, що ти був на служінні, вівторок, середа, вже там. Своє життя. Потім прийшов, о, Господи, прости, каюсь. Згрішив, каюся. Але ми знаємо, що таке покаяння, і ми знаємо, що таке, що коли ми Бога просимо, коли ми будемо просити щонеділі одне, на один той самий, да, якийсь там певний гріх чи нехороший поступок, то він може війти в привичку, і для нас це в один час може перестати гріхом бути. Ми скажемо, бо це вже не гріх, бо це звично в моєму житті. Тому що в нас цього не було, ми маємо бути пильними. Та, і хотів би з вами закликати, знаєте, можливо, є в нас така душа, яка ще сьогодні не з Богом, або яка тільки йде до Бога. Знаєте, ви будете думати, що я ще сьогодні не прийду, ще я сьогодні, в мене є погані звички, я ще сьогодні поступаю нехорошо. Це вам дьявол говорить. Бог цього не скаже. Бог знає наші проблеми, нужди, Він знає, які ми, і Він нас закликає, що прийди до мене і Я тебе прийму. І Бог допоможе нам стати такими, як, як стають справжні християни. Це тільки через Бога. Тому всіма своїми проблемами і всім своїм гріхом йти до Бога і просити покаяння, просити прощення. Це можна зробити на служінні, можна після служіння, можна зробити це вдома. Але я вас заохочую це зробити на служінні, щоб церква бачила і церква молилася. Знаєте, я вчора читав і я, я не бачив до вчорашнього дня дуже гарний вірш. Е, теж Галатів, шостий розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного. Знаєте, ми церква і ми маємо носити. Це для нас написано. Ми маємо носити, ми маємо з вами ділитися цими тягарами і носити. Тому я вас закликаю до покаяння, бо сьогодні Господь ще нас гукає. Давайте, брати і сестри, ми помолимося. Хто може коліна схилить, хто серце своє. Помоліться, хто має бажання, і я заключно помолюсь.